Дошка пошани з'явилась в Нікополі влітку цього року. На її виготовлення та встановлення було витрачено сімдесят дев'ять тисяч гривень. На ній розмістили фотографії кращих працівників різних галузей. Світлини обіцяли замінювати щоквартально. А от Дмитро Дьомочкін від такої честі своїй фотографії на дошці відмовився.
Это э, моя э, личная и, не боюсь этого слова сказать, гражданская позиция, потому что непозволительной роскошью считаю для того, э, то, что моя фотография висит, фотография висит на столь дорогом изделии, столь дорогом изделии, вот, которое называется городская доска почета.
На це міський голова Руслан Токар відповів, що дошка пошани обійшлась недорого. Йому, мовляв, пропонували варіанти і в кілька сотень тисяч гривень. А ще виявилось, що міський бюджет за цю дошку ще й не розрахувався.
Самое главное, что мы уже год за нее должны. Вот чисто по-человечески, да, у нас, вот мы их попросили взять деньги в банке, поставить нам эту штуку, год не платят.
Важливим для мера виявилось те, хто зараз працює на заводі феросплавів. Зокрема, він згадав про колишнього керівника міського відділу охорони здоров'я Тетяну Савченко.
У нас было такое дело. Уголовное, кстати, осуждены шесть бухгалтеров отдела здраво, здравоохранения. Когда возглавляла Савченко. Почему госпожа Савченко устроилась на ферросплавный завод? Работать зам врача э, профилактория. Сейчас врачом работает.
До того ж, мер заявив, що ен зе еф платить доволі низький відсоток за оренду за землю, лише один відсоток, тоді як трубний майданчик – три. І таке інше. Міський голова підготував кошторисну документацію дошки пошани та обіцяв віддати її депутатові, щоб той подивився, куди пішли кошти. Проте документи так і не віддав, сказав, зробить це офіційно.